Привіт, тельці! Мене звати Кая, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися прогноз на місяць квітень, він вже наближається, який він буде для вас, тельці, дізнаємося прямо зараз. Також не так давно я отримала два нові оракули, дивіться, яка красива у них місячна рубашка. Давайте ми витягнемо по одній карті з цієї колоди, це асоціативні карти. Вони нам підкажуть, над чим слід особливо задуматися цього місяця, що потрібно пропрацювати і яка головна, скажімо так, тема цього місяця по цих місячних оракулах. Налаштовуємося, тельці. Так, і ще один оракул. Що важливого маємо знати, про що подумати, на що звернути свою увагу у квітні, тельці. Є. Так, тепер ми розкладемо з вами по старій традиції 15 карти, 5 на початок місяця, 5 на середину, 5 на кінець. Також карта, загальна карта місяця та карта порада також буде присутня. От, пораду відкриємо в кінці, карту місяця витягнемо і відкриємо найпершу. От, і зануримося з вами у цей світ містичних потаємних знань. Разом квітень для тельців. Тельці, квітень, інформація. Що для тельців? Починаємо. Карта місяця, карта порада. Відкриваємо 5 карт на початок для тельців. 5 карт на середину місяця і 5 карт на кінець. Кінець місяця для тельців. Який же він буде? Так. Гаразд. І так, відкриваємо першу карту. Перша карта – це така карта, яка характеризує весь цей місяць, от, яка відкриє нам трошки більше інформації. І якщо вона класна, вона осяє будь-який місяць, який би він кепський не був. Дивіться, закохані. Закохані – це карта вибору. Це карта вибору і карта, відповідно, кохання. Можливо, ви будете щось вибирати, це може не відноситися взагалі до сфери любові, може бути там хобі, професія, вакансія, навчання, курси, от, там переїздити, не переїздити, міняти квартиру ні, продавати, лишати, купувати і різне. Карта вибору, і причому такого важливого вибору, тому що це старший аркан, буде у тельців цього місяця. Також, якщо брати в любовному, якби, руслі, от, то ця карта Вона дуже є, насправді, для мене надихаючою, тому що, дивіться, він, який є птахом, віддав їй, тобто їй кусок своїх крил окрив її, і вони стали, знаєте, ніби схожими, хоч вони не схожі, от, але вони стали однакові. Знаєте, любов, вона окриляє, тому, я думаю, тут намальована пташка, а з іншого боку, любов, вона така, яка може віддати що завгодно, така саможертовна. От, тому дивимося, що далі, сама заінтригована. Відкриваємо. Так, відкриємо всі карти, також оракули, і вже пройдемося по порядку. Карти дуже класні, тельці. Початок супер. Серединка теж класно. Так, так. Непогано, непогано. Зараз більш детально розглянемо. І так, оракули, давайте знайомитися. Спостерігати. Спостерігати, бути уважним, аналізувати, дивитися, знаєте, якби на повну картинку. Бути далекоглядним, ну, вам якби прогнозує цей оракул і каже, що треба бути продуманим. Дуже важливо думати наперед, на крок уперед, заглядати у майбутнє, заглядати навіть, ну, тобто далі, ніж в найближчі там якісь свої справи далі. Завжди розуміти, до чого ви йдете, і розуміти, що вас там чекає. І причому бути уважним. Ще раз наголошую на тому, бути уважним до дрібниць. От, і я думаю, дізнаємося ще одну карту. Спілкування – це ключ. Спілкування – це ключ. Іноді, знаєте, ми можемо за кимось якби спостерігати, навіть слідкувати. Зразу приходить, наприклад, до голови там, слідкувати в соціальних мережах або там щось в тому плані, десь щось за кимось підглядати. Але завжди відповідь на наші всі запитання – це спілкування. Тільки спілкуючись, ми можемо дійти якоїсь, по-перше, істини, по-друге, знати людині, що ми відчуваємо, що нас турбує. І саме це якісно змінить наші відносини. Не суто спостерігання, а ще й промовляння. Цікаво.
І от так як карта в нас місяця карта закоханих, мені здається, що це саме про відносини. Зараз мається на увазі, що в тельцям як ніколи важливо спілкуватися, проговорювати свої проблеми, проговорювати свої страхи, свої сумніви, свої якісь бентеження з іншою половинкою. Прямо через рот. <laughs> Не так, як жінки люблять, що він здогадається, я йому дала натяк. Ні. Чоловіки, ну, дуже рідко, коли вони там розуміють жіночі штучки, тому ні. Так, початок місяця. Є король жезлів. Це просто колода специфічна, вона містить і жіночі, якби королі, королеви, і чоловічі в колоді, тому ви можете робити на цьому акцент чи ні. Ну, сенс в тому, що король – це чоловіча особа. Плюс масть жезлів, вона завжди така гаряча, вмотивована, пристрасна, така ініціативна, гаряча така, знаєте, жезли вони завжди дуже яскраві. Навіть подивіться на вбрання цієї леді, вона така, і біля неї ще ось цей іскрящийся, це ніби енергія хлеще із всієї карти цієї людини. І це король. Ймовірно, що це король масті жезлів, тобто це може бути лев, чоловік-лев, для прикладу, або ще щось такої гарячої стихії. І далі там якесь обнулення. Можливо, у вас почнеться з цією людиною якийсь чи то новий етап, чи то якась, ну, зовсім нова справа. Бо нуль – це така свіжість. І коли от спочатку, хочеться сказати. От, і, знаєте, можливо, це дійсно початок якогось кохання, зародження кохання, тому що цей король жезлів, новизна і імператриця, вона якось тако, знаєте, ну, початок якоїсь такої дуже пристрасної і, хотіла сказати, плодовитої любові. Не знаю, дивимося далі. Імператриця. Знаєте, можу сказати, що імператриця, вона дуже багата, багата внутрішнім світом, багата на результати, це розквіт, це плоди, це і плоди навіть кохання, тобто це діти. Дивіться і всвідомлюйте ширше. Це коли відбувається зародження, проростання, будь-чого. Це як природа, як проростання бізнесу, тобто це що її хороші гроші. Для жінки це карта краси, материнства, От якщо ви плануєте вагітність, все вдасться. Тобто ця карта завжди каже, що так, все буде якнайкраще, результат буде, і результати будуть достатньо об'ємними, достатньо такими, які ви хотіли. Жінка як квітка, уособлення імператриці — це жіноча енергія, тобто це слабкість в плані жіноча сила в слабкості, це елегантність, витонченість, ніжність, така ось це все, і квіти навіть такі ніжні. Карта материнства також. Далі сонце, це дуже класно, це каже, що будь-яке питання, яке було не вирішене, воно обов'язково освітлиться, обов'язково проясниться, відповідь буде, сонце вийде і стане все більш зрозуміло. Або ви будете настільки сяяти, як це сонце, так по-дитячому радіти, от коли ось у вас розпочнеться оцей дурень, ця ситуація зовсім нова для вас, ви будете якось почуватися дуже яскраво, піднесено. Тобто це вас настільки зарядить такою енергією, що ви будете дуже щасливі. І далі, увага! На початку і в кінці є королі, і вони зовсім різні. Це король чаш, це король жезлів. Не виключено, що якщо ви жінка, от дійсно це вибір між двома чоловіками, між запальним і гарячим і між королем кубків, який ось у нас, який є дуже чуттєвим і романтичним, таким тонкої душевної організації. От, і мені здається, що це якраз оце от вибір, ви будете тут придивлятися до цих чоловіків дуже уважно, от, і говорити з ним для того, щоб отримати відповіді на якісь свої запитання. Запитайте про цінності цих двох людей, які в них плани на майбутнє. І це зможе вас якось, тобто більш зорієнтувати, куди рухатись. Далі дев'ятка пентаклів. Це коли ви сама з собою є в гармонії, ви сам з собою є в щасті, тобто вам добре. Це коли людина може сама з собою класно провести час і їй нікого для того не треба. І це теж, це не кожна людина на це здатна, а ось у вас це виходить. І ви причому ви можете і заробити тельці, ви абсолютно самодостатня людина. І мені, в принципі, це у вас подобається. Тільки знаєте, що самодостатня людина — це не означає, що вам не потрібен, наприклад, в житті партнер, кохання і ще щось таке. Я знаю, ви привикли, що за все я бачу по вас, що ви привикли, якийсь певний час були самі. От, але ситуація приходить і вона приносить дуже класні перспективи і шанси. Скористайтеся. І я бачу, що це закінчується. Можливо, саме ера цієї самотності для вас вона закінчиться, тому що мир, тобто це не десятка мечів, наприклад, коли там все або башня трах-тарарам летить і руйнується. А це повністю закономірний перехід на інший рівень. Тобто це хороший перехід, це приємний перехід, і ви до цього готові.
Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це можете бути як ви, наприклад, так і якась там подруга, мама, жінка. Тобто це карта, яка каже нам, що от людину, вказує на людину. І багато карт, які вказують на предмети, це карти, які там королів, королеви, рицарі, вони вказують на людей. Тому, можливо, жінка якась така у вас промайне в середині місяця, яка буде дуже хазяйновита, старша, інтелігентна, господинька така. От, і, можливо, над вас якось або це подруга, або мама, от, дасть якось про себе знати. Далі це робота, це працювання над тим, що у вас виходить найкраще. Це наразі саме ця карта, вона показує на творчий процес, але ви можете, тобто, удосконалюватися і працювати зовсім над різними речами, але це те, що вам дасть, тобто плідна робота, рутина, вона дасть вам заробіток. От, але класно було б зробити річ, якою ви займаєтеся, працю, якою ви займаєтеся, часто працею вашої душі. Тобто, зазвичай рекомендую дуже сильно вам всім і бажаю займатися дійсно тим, чим ви горите. Наступна карта. Наступна карта – це карта взаємодопомоги, але в той же момент нерівності. Тому що от комусь більше, комусь менше. Можливо, це йдеться якби справа про цих чоловіків. Ви дивитеся, хто до вас якось більше, знаєте, почуттів проявляє, хто менше. От, і ви так само, ви одній людині даєте якось більше свого тепла, а іншому менше. От, але якщо для вас суто ця карта як пропрацювання якоїсь певної ситуації, то чи вмієте ви просити, давати, як ви приймаєте допомогу і все в тому роді. Так, але мені здається, що ось йде вибір між чоловіками. Шістірка пентаклів – це про допомогу, от, і це про деяку нерівність. Можливо, нерівність у віці з королем кубків, можливо, він зовсім, набагато старший за вас, тому у вас такі сумніви є. От, так, дивимося, що далі. Далі дев'ятка мечів. Це вже в нас, виходить, остання п'ятірка карт, тобто це поза 20 число квітня. Ця карта страху. Для мене це карта страху. От, що буде далі? Типу, вже дверки відкриті, але у вас є якийсь страх. Мені дуже цікаво, чого цей страх. Швидше за все, це страх стабільності. Стабільності зовсім нової для вас, стабільності бути в парі. Можливо, ви давно не були, і для вас це воно трохи ця стабільність, і це все лякає, бо ви не звикли до цього. Ви привикли бути сам, сама. А тут, тобто, якось воно по-інакшому, і ніби серйозно, і ніби класно, але чи готовий я позбавитися з цього свого кокона і перелетіти зовсім інше місце? По карті мир так.
Так, але все рівно в душі десь є ця невпевненість, ніби хочеться залишитись там, де було. Тобто там вже тихо, спокійно, ну, якби, знаєте, це як стара квартира, в якій ви жили 30 років. Тобто вона стара, і ви в ній просто привикли. А тут вам пропонують зовсім нову квартиру, там з шикарним ремонтом, з класним видом, і ви така вроді і хочеться, а ніби тут все таке рідне, і от і ці мебліки ми купляли 20 років назад, там з кимось там, і от оцю шафу мені сунув мій там троюрідний брат 28 років назад. Тут розумієте, про що я? Далі, знову ж таки, стабільність, щастя, добробут. От, і мені подобається. Ну, насправді, дійсно, у вас щось саме в жилих умовах зміниться, тому що новизна, мир, тобто є нове, ви завершуєте щось старе, починається нове вдома. Не виключено, що ви міняєте дійсно квартиру, про яку мені тільки що прийшла на думку. Так, є тут король і королева, дивіться, в цьому такому стовпці. Це може бути пара ваших батьків, тому що це дійсно, ну, це пара, вони в одному стовпці, зверху імператриця. Батьки. Ну, для мене це ось отак. Десь вони будуть фігурувати. Мама там всередині, тато десь там при кінці. Знаєте, і цей король кубків, він повернувся. Там, пам'ятаєте, я казала, що два королі у різних іпостасях, жінка і чоловік. От він вернувся. І мушу вам сказати, що цей король кубків, він повертається до вас. Повертається до вас, але ви... Таке враження, що він вже був у вашому житті, і він зробив вам боляче. І тому зараз якось ви насторожені. Ви якісь збентежені в тому, що чи давати шанс, чи ні, можливо, нове і старе, щось в такому плані. Тому що ви, ну, переживаєте, що буде як тоді. Можливо, дійсно ця людина не має відношення до минулого. От, але настільки ранені якимись стосунками, які у вас були там багато років назад, що вам якось зараз, ну, складнувато задається, ну, внутрішньо. Я, чесно кажучи, тут перепон не бачу взагалі. Тобто єдине це ось ваш страх. Це єдине, що, ну, може вам завадити цього місяця. А взагалі, якщо ви поділитесь навіть своїми переживаннями з цією людиною, комунікація – це ключ. Вам, ну, проясниться. Не мовчіть, і коли вас запитують, ви так само не, якби, не втаємничуйте якусь інформацію. Постарайтесь бути, ну, Якоюсь більш зрозумілою, чи що. Ну, не ховайтеся, навіть за словами, за думками, не ховайтеся від себе, від вашого партнера, від людини, яка не бажає вам зла, не ховайтеся, тому що ви можете навіки залишитися в цьому стані і втратити стільки прекрасних перспектив, що можете потім дуже пошкодувати, що був реально шанс, а ви, ну, через свій страх ним не скористалися. Тому все ж таки я дякую вам, тельці, що ви дивилися, дякую, що ви були зі мною. Рада була з вами провести цей час, подивитися ваш квітень. Бажаю вам квітнути, як і цей місяць. Бажаю вам всього най-найкращого. От, і як рекомендується карта під кінець, будьте щасливими. Карта каже, що все у вас буде класно, і наповненість, і пара, і все, якщо ви наберетеся смілості поговорити і ризикнете вилетіти зі своєї зони комфорту. Я дякую вам, до нових зустрічей. І підписуйтеся <laughs> обов'язково. І коментуйте, і ставте вподобайки. Рада буду це все бачити. Дякую, дякую, дякую.